Вітаю всіх глядачів та підписників мого каналу Полуничний БАТЯ. Е, Включення на рахунок обстановки по моїй міні-плантації. Е, Покажу, розкажу, чим зараз займаємося, на якому етапі розсада. Так як у нас зараз активний сезон розсади, ми все підготували, все росте, поливається. І чим зараз займаємося на даний момент. Е, Так от, покажу. Тут в мене було три рядочка з стаканами. Це Ані. Там зараз я покажу. У мене вони ще залишились декілька. Тут пару рядків. От. Це у нас ось, ну це у нас тут стакани. Така от полуниця, стакани. На цих рядочках я вже її продав, вирізав відповідно. І зараз ми вже зачищаємо кущ від усіх усів, від лишнього листя, від, можливо, якогось хворого листя, від старого листя. І виходить це ось так. Щоб лишався чистенький кущик, який ми потім будемо обробляти інсектицидом та фунгіцидом від шкідників та хвороб відповідно. Так. Ще покажу, <laughs> поки займались розсадою, е, наскільки сильно пішов бур'ян. Хоч я й встряв соломою, хоч і е, плівка є. Е, це ділянка, на якій е, сім років нічого не робили. сім років. І тут я, такий полуничний батя, захотів тут зробити клубніку. От, все розробив, сам розкультивірував, посадив. І, звісно же, тут пішов дуже сильний бур'ян. Зараз ми, поки готували розсаду, він свою роботу зробив. Такий добротний виріс, рахуйте, в половину мене. От, то ми зараз е, займаємося, поки розсада на паузі, так як у нас все готово, все посаджено, велика кількість є. Ми вирішили займатися зараз прополкою бур'яна в міжряді. От тут ми пройшли, потім будемо брати мішок, напевно, якийсь або відра, і це все вибирати, прибирати, щоб воно в міжряддях не гнило, не портилось і так далі. Тут я робив стакани, це у нас бріла. І я одночасно, як робив стакани, я його і прополював. Теж де-не-де вже він пробивається знову, треба буде знову його чистити.
Якось так. На рахунок розсади є в мене чотири рядочка по шістдесят п'ять метрів, це в мене бріла. Стаканів буде в кількості около п'яти тисяч штук. Також є амі. Це в мене шість коротеньких. І виходить від цих чотирьох всього раз, два, три, чотири, п'ять, шість рядків ще є в мене амі, які теж можуть бути і в стаканах, так і в копанці. Стакан буде п'ятнадцять гривень. Стакан буде п'ятнадцять гривень, а копанка по десять. Якщо потрібна якась велика кількість, то в принципі можна буде про ціну домовитись, невеличку скидочку, там якусь гривню-дві на штучки можна буде зробити. Копанка буде орієнтовно в кількості десяти тисяч штук, можливо і більше. Поки що працюємо, садимо, е, як сказати, поетапно. Зробили першу волну, першу партію стаканів і копанки і робимо такі, знаєте, як сказати, порядок на ділянці. От зараз покажу, як в мене копанка виглядає. Це я садив вчора чи позавчора. От, все полите, все накрите. От, вона вже деяка й піднімається. Тут також все буде засаджено. Е, ну і там в мене є вдома, вже там, де я проживаю, там я собі зробив прям цілу полуничний розсадник по копанці. Посадив, можна сказати, скрізь, де було місце. Тому копанка буде в кількості мінімум десять тисяч, це сто процентів ми зробимо. Е, можливо, вже і більше, в залежності від замовлень. Поки що ми це поставили на паузу і займаємося самою ділянкою, щоб цей бур'ян нам тут не зробив великої біди. Якось так. Тому пишіть коментарі, задавайте питання, якщо комусь щось цікаво на рахунок розсади, полуниці. Всім радий відповідати. Відповідаю на всі питання, на всі коментарі. Тому всього вам найкращого. Полуничний батя, полуниця на Вінниччині. Ось так воно все виглядає.